Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Нас чекає гарний день. Дітки, до нас сьогодні в гості завітав їжачок зі своєю родиною. Він розповів, що він гуляв по городу і назбирав дуже багато овочів у кошик. Подивіться, тут і огірок, і морквинка, перчик, помідорчик, а ще є картопелька. Потім він зі своїми дітками пішов до лісу. Хотів назбирати багато грибочків, бо його дітки дуже полюбляють грибочки. Але у лісі він знайшов лише один грибочок. Грибочок один, а родина велика. Тож намалюємо для їжачка та його родини багато грибочків. А малювати ми їх будемо, знаєте чим? Картопелькою. Картопельку розрізаємо навпіл та вирізаємо форму грибочка у виді штампа.